Українські спудеї їдуть вчитися в Європу та Америку. Лише за останні 5 років в іноземних вишах українців побільшало на 15%. А все тому, що престижні компанії, які базуються в Україні, шукають фахівців із закордонним дипломом. Та таке навчання не з дешевих, коштує в середньому 15 тисяч євро за рік. Щоправда, можна і зекономити. Диплом європейського закладу реально отримати і в Україні.
Найчастіше українські студенти освіту за кордоном оплачують із власної кишені або їдуть вчитися за міжурядовими чи міжвишівськими програмами обміну. В Україні автоматично визнають дипломи 18 країн, зокрема Росії, Румунії, Угорщини, Франції, Вірменії, Лівії та Казахстану. Втім, поїхати в інші держави може далеко не кожен. Легше здобути знання за допомогою міжвишівської програми обміну. Такі, приміром, активно впроваджує Національний університет Державної податкової служби, який вже кілька років співпрацює із закладами Європи. А тепер підписали ще дві угоди із університетами Ханкук у Кореї та імені Коменського у Братиславі.
Коли наші молоді амбітні випускники отримують досвід за кордоном і його будуть впроваджувати безпосередньо в Україні, він потрібен Україні.
Ректор каже, що навчальні заклади розвиватимуть співробітництво за освітніми програмами, обмінюватимуться викладачами та студентами. Після закінчення вишу всі отримують подвійні дипломи.